Мене звати Геннадій Максак, я є керівником громадської організації «Поліський фонд міжнародних територіальних досліджень». І сьогодні ми разом з колегами намагаємось презентувати першу частину нашого дослідження в рамках проєкту «Стратегія міста Чернігова. Перші підсумки очима громадськості», який ми презентували початок в лютому поточного року. І проєкт присвячений саме аналізу стратегії і ходу її виконання, яким чином стратегія, яка була прийнята у 2007 році, виконується на рівні міста. Я хотів би зазначити, що <clears throat> нашою метою, перш за все, є пошук шляхів оптимізації цього процесу, оскільки ми розуміємо, що є певні, були певні проблеми з прийняттям цього документу і з його наповненням, але все ж таки документ існує і таким чином його необхідно виконувати. Тому я пропоную сьогодні наступним чином побудувати наш порядок денний нашого заходу. По-перше, я дам слово Юрію Вдовенку, який є експертом цього проекту, одним з експертів, який був залучений до аналізу того, що відбувалось в царині виконання стратегії. Сьогодні ми поговоримо саме про перший розділ – це промислово-економічний розвиток і підприємництво. Яким чином за ці більше ніж 2 роки ми отримали певний результат і яким чином ефективно чи неефективно то все було зроблено. Я все ж таки попрошу Юрія знову ж таки акцентувати увагу на тому, що він побачив, виходячи з тієї інформації, яку ми отримали. А потім, я думаю, що ми з вами після цієї невеличкої доповіді поговоримо в колі експертів, яким чином, якщо говорити, скажімо, про представників органів місцевого самоврядування і органів місцевої влади, яким чином ви бачите, шановні колеги, цей документ на момент його отримання, на момент тоді того, коли ви вже були зобов'язані його виконувати. А що вдалося виконати з того, що було зазначено? І нам дуже цікаво почути вашу думку, що необхідно змінити, тому що стратегія – це не той документ, який має бути як граніт незмінний, він має коригуватися шляхом доповнення певними перспективними напрямками.